Родина чекала його у відпустку, і він їхав з Донеччини додому. Ніхто не знав, що ця дорога стане останньою. Залишилось кілька годин, щоб обійняти рідних, але не судилось. 1 лютого на Вінниччині поблизу села Писарівка у страшній ДТП Віталій Каньовський загинув. Він назавжди залишиться у пам'яті таким, яким його знали за життя – чесним, добрим та відповідальним.
Віталік неймовірно чесна, добра, гарна дитина, завжди усміхнений, завжди позитивний, чесний. І саме такі риси дали, напевно, поштовх того, що Віталік став до рядів захисників нашої держави.
Він з дитинства був дуже-дуже добра людина, відповідальна, дружили, разом ходили сюди на дискотеки, тут були. Потім я був в армії, разом з ним спілкувалися, переписувалися. Потім в мене родилася дитина, він став мені кумом. Дуже хороша була людина, відповідальна.
Це не передати, яка це була дитина, добродушна, щира, розумний. А доброти там стільки було, що не передати, скільки там було доброти. Для нас це теж велика втрата. Вони дружили, вони такі всі були чемні діти, як то сказати. Дуже жаль, дуже жаль і дуже боляче. Вони сім'я така гарна. Це втрата для мами, для жінки велика.
Віталій навчався у 15-й школі, закінчив професійно-технічне училище номер 14. Під час строкової служби був десантником. Тривалий час працював на меблевій фабриці, а пізніше за кордоном. Повернувшись додому, практично з перших днів війни взяв до рук зброю, аби захищати рідну землю, виборювати майбутнє для своїх дітей – 13-річної доньки та 4-річного сина. Він вірив у перемогу, був і залишається героєм, якого втратила громада.